Всім хай! З вами я Крей, і сьогодні ми продовжуємо виживати в Project Zomboid. Я до того, як почати запис, трошечки пограв, буквально чуть-чуточки привів до ладу всі наші речі, закрив вікна дошками, побудував одну стіночку, ну, загалом всіма важливими справами, тільки важливими, тому не будемо зволікати, і я починаю. Та, як ви бачите, я зараз вночі сиджу, та, в третій ночі. Ну, це таке, не досить важливо. До речі, з такого я вже дістав перший рівень будівництва. Та, це є добре. Так, зараз мені потрібно чимось зайнятися, поки, ну, ніч, та якби нічого, ні чорта не видно. Може, якось можна скіпнути. Анатолій, де в тебе є якісь щось? Ану, давай. Читай газозварку поки. Давай журнал Електрик читай. Так, ну ці курси ліпше потім читати, коли я буду займатися якимись справами, бо вони дають множник досвіду. До речі, виникла ще одна маленька проблемця. Це проблемця з сокиркою, і в неї стан трошечки поганий, ну навіть дуже поганий. А для того, щоб її полагодити, потрібна або клей для дерева, або ізострічка, або клей, або скотч. У мене є тільки одна клейка стрічка, ну ізострічка, і все. Тож треба буде кудись вирушити по ізострічку. А ще я сьогодні планував відправитися знову до військової бази, її дооблутати, і, ну, цим якраз ми займемось. До речі, от як я тут красиво поскладав всі от речі. Угу. Правда, от баночки тут некрасиво лежать. Ну, це вже таке, неважливо. Але перед цим я ще хотів би налаштування. Все, я трошки підналаштував. Я хочу до військової бази поїхати на машинці. І ще у мене є одна теорія, як ліпше можна собі здобувати рівень будівництва. До речі, палива у нас не так багато. Треба буде якось поїхати назад до міста і набрати палива. О, це буде доволі небезпечна вилазка. Блін, я не взяв цвяшки. Значить, не випробую я свою теорію, а точніше метод. А метод полягав у тому, щоб ламати предмети в домі, робити з них дошки, тобто, і цвяхами робити кучу хрестів, щоб прокачувати будівництво. Але я трошки затупив і не взяв з собою цвяхів, тому не випробую я цей спосіб. Після того, як полутаємо ми цей військовий табір, то поїдемо туди наверх. Стаємо тут. Я ще взяв з собою машину, щоб не таскати кучу луту. Так, треба взяти зброю. Ось там мертвий чоловік. Так, ну тут в цих домиках я вже був, здається. Так, взагалі треба переміщатися тихо, щоб ніхто нічого не помітив. Бо тут є зомбі, вони є небезпечними.
А, серйозно? Так, один дохляк. А, тут було відкрито. Так, що тут? Пивна пляшка. Можна взяти? Так, сигарети, фу. Запам'ятайте, дітки, курити не можна. Це лайно. Навіть електронні сигарети. Це ж звичка, а вони ж і коштують до біса. Так, що тут? В супер-мега ящику у нас журнал. Так, кастрюлька ще одна, кастрюля знадобиться. І чайник другий. Ні, в мене може бути тільки один чайник. Тільки один. Жилет з ромбиками, ну, він не потрібен. І Анатолій хоче їсти. Анатолій, що таке? Чого ти такий голодний? Ну то давай з'їси яблуко. Так, помию я свої штанці, бо вони щось наче в якійсь багнюці чи в крові. Ну, все. Так, переміщаємося тихо. Так, тут як нас справа. Телевізор, що ти? Вимкнути. О, все. Все добре. А, тут я вже був. Так, ще два домики. Чотири домики. Вибачаюсь. Опа. Там є дуже поганий чоловік. О. Ей. Чоловіче. О. Чоловіче, ви такий хороший. Чи не хочете ви отримати від мене удар в голову тупим предметом? Так, в нього... А, це ж знову вона! Ну, звісно, в цій грі ж тільки жінки-зомбі. Так, що тут? Ящик для інструментів. О, це треба взяти. Ящик для інструментів. О, це треба взяти. Туфлі йдуть в сраку. Туфлі йдуть в сраку. Два чайника тут є, ні-ні. Я признаю тільки один чайник. О, тут лампочка, лампочку аналогічно треба брати. О, кулінарія беремо, рибальство беремо. О, кулінарія беремо, рибальство беремо. О, баклажан, туфлі, лампочка, баклажан, баклажан, баклажан. І з'їм ще плавлений сирочок. О, і з'їм ще плавлений сирочок. О, баклажан. О, тут є безпровідний телефон, електричні запчастини і електроніка випуск 4. Ну, візьму. Електрозапчастини, ладно, хай будуть. Викрутка в мене є. Хоча викрутка ніколи не завадить. Ей, я ж сказав, взяв викрутку. І консервовану яловичину, звісно. Так, музика якась. А, музику я тут ще не слухав. Книжка проста, Будівництво там 2 візьму. І шиття теж візьму. А, я вже шиття просто не можу вмістити. Гаразд, я зрозумів. Хоча все, з цими домиками я розібрався. Там є далі прохід, але я не впевнений, чи туди потрібно йти. Там якась дорога. Ні, я поки хочу тут, по сільським місцевостям проїхатись, якщо можна так сказати. До речі, дякую всім, хто пише коментарі, лайкайте відео, це реально багато значить. І, до речі, дякую вам за 200 підписників, хоч я запізнився з цим привітанням на два відео, вроді би. Ну то вже таке, все рівно 200 підписників вже. Ну, 206 на момент запису відео. Тож, давайте, не зволікайте, давайте доб'ємо, ну, допустимо, 250, щоб було, до літа. От, до літа 250, хоча я не впевнений, що ми зможемо. Хоча, ні, я впевнений, ми зможемо це зробити. Тому давайте трошки піднапрягтися, піднапрягти друзів і будемо мати завітне число. Так, тут щось огорожено. Так, стоп. Тут ферма. О. Та, ой, я тут прийшов через цей, якось <laughs> незвично. Тут якась ферма. Вау. Тут, здається, були або свині, або корови. Я почув зомбіка в цій кімнатці. Воу! Фух. Ах. О, окуляри світло відбиваючі. Одягти. Тепер, Анатолій, ти взагалі модний. До речі, тебе борода виросла, Анатолію. Ага, мені потрібно буде її якось збрити. Та чому тобі йде, в принципі? Ні-а. Так, АФК добрало, мішок штукатурки. І тут граблі. Ні, граблі то таке. А от молоточок можна було би призначити на ремінь зліва. І пилку взяти. Садова вилка нікому не всралася. Так, ну то з цим зомбі я закінчив. Ти, Анатолій, так не роби. Ой. Ага, значить, якщо я розбігаюся, то через такий парканчик я буду падати. Зрозуміло. Так. А взагалі, от по карті де я? Ага, щось ось тутеньке. Зрозуміло, так. Туди веде якась стежинка. Ну, давай попробуй туди пройтися. А, ще де амбар. Я в кожному шороху чую зомбі. То вже професійна деформація слуху. Хе, якщо таке існує. Так, тут всього-навсього просто сіно. Нічого з ним я зробити не можу. Добре. Повертаємось назад. Можна трошки побігти. Навички, легкий крок трошки вкачано, скритність трошки вкачано. Так, моя машинка, машина, машина.
Так, у нас ще половина баку. Куди я вийшов? У нас ще є половина баку. Коли буде лишатися десь четвертинка, ми підзаправимось, в мене є каністра. А після того, як я підзаправлюсь з каністри, треба буде вирушати в місто по бензин. Так, тут якась доріжка рівнесенька. Куди вона веде? Так, треба з картою звіритись. А, тут ніякої доріжки немає, це мої глюки. Розвертаємось. Давайте тоді вниз поїдемо. Ой, не туди трошки звертаю. Так, а тут звичайні поля також. Опа, тут асфальтована дорога. Зачекайте. Так. Ну, тут асфальтована дорога, значить, буде десь тут з'єднуватись, а ця дорожка десь там закінчиться і там нічого цікавого не буде. Значить, по цій дорожці не їдемо. Поїдемо ліпше наверх, бо по бензину я скоро додому не доїду. Просто. Хоча, ну, якщо на чуть-чуть поїхати. Стоп, зараз глуши мотор. Машина. Треба розвідати. Анатолій, що видиш? Вижу розбиту людину. І все. Ти ж видиш, що я вижу. Я ж хочу з тобою комунікувати, Анатолій. Тут. Каністра. Підняти. Вона повна чи ні? Щось якось не розумію, як подивитися. Чи вона повна, чи ні. Там... О, якісь домики. Так, це вже цікаво. Так, ти тут просто збитий. Знов перевірю карту. Ну, я вже якось задуже далеко від дому. О, то мій колишній дім. Ну як дім? Швидше страждання, страждання, ще раз страждання через кількості зомбі. Тут вже треба бути акуратним. Тут вже двоповерхові будинки якісь. По вигляду, це якісь склади. Блін. Вломив. Анатолій, ну що ж таке? Чого ти ламаєш вікна? Я не ламаю вікна. Вони самі ламаються, коли я до них доторкаюсь. Магія! Справді магія. Ух ти ж. Ух ти ж. О! Девід the Gnome! Хей, Девід the Gnome! Я його заберу. Це мій гном тепер. Ой, бляха. Муха, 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 муха. Муха, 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 муха. Гном, де ти? Де гном? Куда ти взяв гнома? Викинь його! Йо-моє. Все. Фух. Чуть не здохли. Через гнома. Ну його потім треба буде обов'язково забрати. Якраз для цього випадку я взяв машину. Так. Мішок перцю. А, тут мішки з їдою, але вони всі зіпсовані, тому що тут немає кліматичного контролю. Каву, ну та, все зіпсоване буде. Як швидко гра зруйнувала мої надії на те, що тут буде щось кльове. Ну може тут якісь контрабандисти жили, у них були пушки, автомати, кулемети, а вони прикривались, наче просто ферма Віллі, а насправді там продавали автомати, гранатомети, вертольоти. Ну, здається, ні. Здається, це просто більш реалістична історія. Тут не буде ні в кого ніякого автомата в ящику. Ну так, ну тут же нема сенсу дивитися, тут все буде зіпсовано, зігнивши, зіпсовано, зіпсуто.
Це було зрозуміло з самого початку. І один гном сидить і дивиться. І тут ще, до речі, куча насіння. Хо, у мене є, здається, ідея, чим ми будемо займатися в наступних серіях перед зимою. Тож зима скоро буде ще й. Тут, до речі, є ще другий поверх, я на другому не був. Хоча, можливо, там не другий, а просто це приміщення в два поверхи вгору. Так, тут буде аналогічна ситуація, я так розумію. Та. Нема тут фермерської мафії. Що себе тішити? Всього лиш примарною мрією того, що може бути. Взагалі, чому тут склади в якійсь глуші? В тому увага знижена, нічого. Викрутка, корисна річ. О, газовий ключ, садова пилка, дерев'яна киянка. Садова пилка у нас вже є, мотузка є. Тут ніфіга. Матеріали, до речі, якісь. Металеві листи. Каністри. О, так, тихо, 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 тихо. Двох каністр буде достатньо. Здається, це все. А, молоток, садова пилка, садова мотика. Так, мотику на спину призначимо. І цвяхи. О, цвяшки. Їх ж треба взяти. А ну, блін, що викинути, що викинути. Електродеталі. Вони занадто неважливі для мене. О, крейда. І якась музика. Все. Загалом сюди можна приїжджати, щоб тирити ресурси. По великому рахунку більше це місце ні для чого не годиться. І, напевне, моя експедиція виявилася провальною. Хоча можна ще зайнятися садоводством зараз, як я приїду додому. Так, я ще хочу попробувати. Во, заливай зараз він бензин. А ні, він влив в себе бензин. Він влив в себе бензин, якого чорта, Анатолій? Хворий збочинець. Залив в себе бензину, як так можна? Зараз я каністри викладу. Каністру. Що в мене вона одна, а інша в руках. Куда ти виклав всі ці книжки? А, у нас пікап був забитий. Ой, який пікап, наша машинка. Я перше виклав все був в землю якогось чорта. А, я може просто був закрив автомобіль, через що я викинувся просто на землю, а не поклав в нього. Наскільки ця гра іноді тупа <laughs> в своїх механіках. Ні, насправді гра доволі глибока в механіках і всьому-всьому. Я чув індика і корову. Де індики і корови в цьому всесвіті? М? Ви, напевно, запитаєтесь, навіщо я вертаюся назад сюди, а от я за цим вертаюся. За гномом. Бляха-муха. Він навіть так занадто тяжкий для мене.
А ну, в сумочку. В сумочку гнома! Все. Тепер гном легосенький. А я вже не можу просто йти, мені надмірне напруження, йой. Я перетрудив Анатолія явно. І водички лишилося мало ще й. Вміст може бути стерилізований тільки в мікрохвильовій печі. У мене історія з мікрохвильовими печами така собі. Один спалений дім, як мінімум. І частково інший. Ну там стіна почала горіти. Все, тепер головна моя мета — дістатись додому. Там заправити автомобіль і будемо планувати подорож до міста, яка, напевно, відбудеться в наступній серії. Перед тим, як їхати, я поїм. Ну я вже поїв. Нафіга я вийшов. Так. Мені треба звіритись з картою. Де ж там? Значить, можна поїхати просто напряму і потім наліво. А можна поїхати прямо-прямо і потім наліво. Ну, давайте поїдемо прямо-прямо, потім наліво. Може, щось ще вижу, що досліджу в наступній серії. Ну, зупинятись зараз я точно не буду. Це безглуздо, в мене втома, як мінімум. Так, тут розвилка. Розвилка то... Ага, то та розвилка. Тут ледь видніється дорога. Нею, здається, ніхто ніколи й не їздив. Ой, йолки-палки. Йолки-палки, йолки-палки! Які йолки-палки? Ялинки-палки! Оце я попандопався до зомбарів. Так, чому я так погано їду? Тільки вони кажіть мені, що з моєю машинкою щось сталося. Да, вже четверть лишилось бензину. Я маю всі шанси не доїхати. Бляха-муха. Я, здається, не доїду. Зомбі. З'явився зненацька. Пока, зомбі. Де він? Він пропав під машиною. І в мене закінчиться паливо. Як же ж це все мені подобається. Хто ти? Той зомбі вижив. Ай, тікай! Це повзучий виліз зомбі. Фух. Ця вся ситуація дуже печальна. Ця вся ситуація мега печальна. Я не розрахував бензину. Бляха, цей ще за мною йде. Довольний? Чмо волохате?
Та здохни вже! Нарешті ти здох. Ох, зараз настає ніч. Я один посеред поля. Чудово. Треба перечекати ніч. Дім невідомих мені військових. Тут я відпочину трохи. Хтось стрельнув. А що стане з Анатолієм, ви дізнаєтеся в наступній серії. Ось так я роблю кліфхенгери. Тому, якщо хочете дізнатися, що з ним сталося пошвидше, ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях обов'язково мої серії. Також поставте дзвіночок, якщо ви його не поставили, щоб знати, коли вийде продовження. Слава Україні! І до наступних відео. Пока!